У Луцьку й далі перейменовують вулиці. Комісія у міськраді вирішила підтримати перейменування вулиці Данщина на Володимира Івасюка, Софії Ковалевської на Олени Пчілки. Але коли справа дійшла до пропонованих імен представників У Ен Ер, ОУН і УПА, робота комісії чомусь дала збій.
Не пройшли саме по перейменуваннях, це питання по вулиці Чернишевського. Потім не пройшло питання щодо найменування вулиці на честь Степана Ленкавського і на честь Василя Івахіва.
На цьому відео видно, як під час засідання комісії з перейменування депутатка Алла Доманська намагається з'ясувати у колег, чому ж вони не голосують і в той час ніяк цього не пояснюють, ті мовчать як німі.
Рішення не прийнято.
З мотивів голосування, колеги, а поясніть, ну, тобто у нас пройшло громадське обговорення, чого вони підтримали.
Хай буде Чернишевського питання.
Тим паче, що у нас дедлайни вже підпирають.
Можливо, окремі члени комісії бояться брати відповідальність, тому що мають увіковічнити у назвах вулиць імена представників У Ен Ер, УПА та ОУН. Найбільш відоме ім'я стрійки непроголосованих для назв вулиць – Симона Петлюри. Він борець за незалежну Україну, генсекретар військових справ У Ен Ер. Василь Івахів – перший командир УПА на Волині. Степан Ленкавський – один із ідеологів ОУН. Ті, хто має проводити декомунізацію в Луцьку, упереджені українці. Голова комісії Михайло Щур наше питання називає некоректним. Припускає, що деякі члени такої поважної комісії, обранці громади, просто давно не відкривали книжок з правдивою історією України.
Як не сьогодні, то завтра, ну, скажімо так, до кінця вивчать і біографічну, історичну довідку про цих осіб. І я сподіваюся, що все-таки більшість депутатського корпусу підтримує ці проекти рішень.
Я не знаю, чи це затягування, чи це якесь саботування процесу. Ну, в мене немає якихось фактів, щоб стверджувати це, але е, є в мене велике нерозуміння, чому так.
Мешканець з однієї вулиць Чернишевського, перейменування якої затягують, Юрій Конкевич, теж не розуміє, чому в комісії виникла така проблема. І як учасник громадського обговорення ще й обурений ось цим моментом засідання.
За результатами обговорення про перейменування вулиці Чернишевського на вулицю Симона Петлюри в місті Луцьку. А пані
Жодних не, не за, не проти не було.
Найбільш таким ганебним, на мою точку зору, і таким, що фактично знецінює будь-яке громадське обговорення, громадську ініціативу в нашому місті, це стала позиція заступника начальника управління Ж К Г Софії Гули, яка, власне, доповідала також на цій комісії. І на відповідь на пропозицію очільника комісії Михайла Щура сказати, а що ж там із громадським обговоренням, пані Софія зазначила тільки одну річ про те, що, мовляв, там немає голосів ані за, ані проти. Іншими словами, вона взяла до уваги результати тільки того обговорення, яке велося в електронній формі, про яке знала обмежена кількість людей.
Телефоном дванадцятому каналу Софія Гула пояснила, не згадала, що обговорення насправді відбулося і троє представників цієї вулиці голосували за перейменування, тому що протоколи з цими даними були роздруковані. Мовляв, вона говорила тільки про електронні дані. Свою ж позицію, чому не підтримала перейменування, пояснила так.
Я утримувалася від голосування, тому що є певні питання по зміні нумерації по вулиці Чернишевського. І навіть е, питання, те, що виноситься на розгляд комісії, воно може бути і повторно винесено. Тобто тут питання полягає в тому, що на сьогоднішній момент, ну, можна підшукати і інші варіанти. Тобто це моя особиста думка, тобто я маю на це право.
Запитали ми про причину небажання підтримати появу у Луцьку вулиць з іменами борців за незалежність України і в члена комісії Олександра Котиса.
Я не готовий поки що цього коментувати.
Що у підсумку, більша частина членів комісії з перейменування, яка б мала боротися з совком у громаді, не підтримують рішення, які запропонували, обговорили і затвердили небайдужі мешканці міста.
Тобто, якщо комісія, яка займається перейменуванням, є відповідальна перед громадою, то вона враховує результат громадського слухання, про це інформує і враховує під час голосування. Наша комісія є безвідповідальною.
До слова, голова комісії Михайло Щур, який, на жаль, в меншості підтримував перейменування, має надію, що усе на своє місце поставить Луцька міська рада, розглядаючи перейменування на сесії. Оксана Коваленко, Софія Кучма, Юрій Ричук, В'ячеслав Білов, Василь Марищук, дванадцятий канал.